Було тепліше і трохи простіше, тримай мою руку, додай іще, іще звуку, співай нон-стоп. Стоп, стоп, булінгу стоп, співай нон-стоп. Стоп, стоп, булінгу стоп. Ми різні, ми схожі, ми повз огорожі, сміємся і плачем за примхою вдачі у кожного серця і кроку.
Світ без булінгу.
Змагання – це булінг.
Став свідком булінгу – не мовчи.
Приниження, цькування – це булінг.
Став свідком булінгу – зупини.
Булінг – це насильство.
Залякування – це булінг.
Образи – це булінг.
Знущання – це булінг.
Не вдавай, що не бачиш.
Несправедливість досягається двома способами: або насильством, або обманом.
Якщо ти байдужий до страждань інших, ти не заслуговуєш бути людиною.
Дитячий булінг, хто його не знає. Сміються всі, а плаче лиш один, бо в нього кожен камінець кидає. Такого не буває і у тварин. Це дуже підло, хай це кожен знає і береже для доброти слівце. Така жорстокість серце роз'їдає, і в першу чергу тих, хто робить це.